Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я думав, що мене здивувати неможливо, але русським це вдалося. Російська газета, офіційний орган уряду Росії, повідомила, що Збройні сили України проіснують ще кілька днів і типу каюк нам. Чому? Пише військовий Дмитро Каленчук. Вовнянко далі мовою оригіналу. Так чому каюк? А тому, що нібито командувач сухопутними силами генерал Сирський і головнокомандувач ЗСУ генерал Залужний заарештовані за непокору Зеленському. Автором цієї нісенітниці означений такий собі Анатолій Матвійчук, полковник російського спецназу у відставці. Слабо, оце вони сприймають за реальність. Аналізувати російські марення справа невдячна, але маю я надію, що справді справи в них набагато гірші, ніж навіть ми думаємо. Слідкуємо за подіями на фронті. Підозрюю, що за кілька років ми будемо виславляти Залужного за те, що не вдарив раніше, дав русським достатньо згнити середини, резюмує військовий. Раніше Вовнянко писав наступне: дві новини одна за одною. Кабмін підтримав зменшення граничного призовного віку з 27 до 25 років. А міністр оборони Резніков поремствував, що очікування від нашої контрнаступальної операції переоцінені, і це може призвести до емоційного розчарування. Що це все означає? По-перше, Кабмін таки визнав, що армії бракує людей, але замість призвати на фронт жлоб'ю, що релаксує в київських і львівських ресторанах, та нитиків і ухилянтів, які плачуться, що не для війни мама квіточку ростила, в стрій поставити хочуть парубків 25-26 років сіл, містечок та райцентрів. Звідти, звідки і так набирають основні кадри для Збройних сил України, бо жлоб'ю і нитики мобілізувати стрьомно, вони галасливі, будуть у владі рейтинг убивати. По-друге, в команді Зеленського явно помітили, що перестаралися з грою тримати лоха в надії, бо ніхто не носиться з темою контрнаступу більше за саму чинну владу. Надмірні очікування сформувала саме вона. Електорат тепер готують до думки, що наш контрнаступ не означатиме кінця війни. Війна триватиме значно довше. В підсумку все це означає, що влада розписалася прогнози Буданова про завершення війни наприкінці літа. Казочки для наївних. Правду казав радник Залужного генерал Назаров. Війна затягнеться на наступний рік, а це хлопці і дівчата в пікселі. Означає, що служити нам ще дуже довго, бо нас з вами ніхто не демобілізує, бо жлоб'ю і нитіки. Дивіться вище. Ми вас на фронт не посилали, і ви самі вирішили йти воювати. Нам уже заявляють і заявлять ще не раз. Одні воюють, інші бикують. Все як завжди. Що з цим робити? Особисто я стисну зуби і то служу до перемоги. Попри огидне забезпечення і голий солдатський оклад, на який мене посадили, бо на мономарафон гроші є, а на ЗСУ нема. Україна понад усе, і для мене це не просто слова. Я дослужу до перемоги, до дембеля, а потім я поставлю питання, багато питань, гострих, підозрюю, не я один. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.